Кілія, тридцять перше жовтня. Ідемо сьогодні зробити огляд у Танюші. Я нещодавно робила огляд. Люди зацікавились, просили мене ще відзняти. Якщо вона на роботі, зараз подивимося. Танюш, пошли знімати свої твої тапці.
Доброго дня!
Доброго дня!
Починаємо. Да.
А я, ти вже у нас зірка соцмереж стала останнім часом.
Ми раді вас. Зірка, зірка, це дуже приємно.
Ні, це хорошо, бачиш, без реклами нікуди не дінешся.
Ми, да, іди сюди, моя зіронька.
<laughs>
Да.
Знімайте, дівчата.
Е, ми дуже раді, що ви в нас є, наші покупці, е, Кілія. Ми вас дуже обожнюємо. В нас діє акція, е, купляючи дві пари любого взуття, любого, що виклано, ну, крім тапочок. Тапочки я їх так дарую, коли ми не можемо підібрати розмір літнього взуття, то покупці, да, покупці в нас не уходять без подарунків, у нас є тапочки.
Ого, так даруєш. О, дивіться, які.
Дуже гарненькі. І отакі о. І наші любимі кролики, які ви всі дуже обожнюєте. І такі, і такі з пальчиками відкриті і закриті. Дуже-дуже багатий вибір.
А яку ціну, скажи мені, оці червоненькі?
Ці в нас триста п'ятдесят, ці п'ятсот.
Угу.
Але е, річ не йде про ціну, а річ йде в тому, що якщо ви купили в нас дві пари любого взуття, і ми не можемо вам підібрати, немає розміру, що ви хочете, ми даруємо вам тапочці.
Кролик.
Неважно, скільки воно коштує. Ідемте, я вам покажу, що ми даруємо нашим покупцям.
О, ще тут, тут. О.
Це от літо. Все, що у нас, от, літні кожані шльопці, босоніжки кожані, які хочете, от, босоніжки, які хочете в нас. От така от перфорація, що літом не про-, не продалася, а ст-, а осталося в залишках, залишилося. Ми це все даруємо покупцям, які купують дві пари взуття, літо все йде, як я кажу, на шару. Босоніжки от такі от шкіряні, які хочете, все, що у нас є.
А і тут є і чоловічі, чи тільки жіночі?
І чоловічі, чоловічі, от теж в нас є от босоніжки чоловічі, дитячі. Вот, вот шкіряні, які стоїли тисячу двісті гривень, ми це даруємо. Вот, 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 ціни все є, вот, розміри. Вот, Nike, чоловічі босоніжки.
Хоч бери, тепер покупаю в тебе дві пари.
Вот літня, літня вот, е, сі-, сіточка, яку теж ми даруємо.
з-
Вот, вот, вот. Це все перфорація, це все літо. Оце ми все даруємо при покупці двох пар взуття.
Ну, вот это очень классно под брюки.
Вот, чуть-чуть в сторону.
Да.
Вот у нас лофери. Це шкіряне все взуття.
Це теж шкіра? Це теж шкіра.
Вот.
На ноге очень красиво смотрится за счет вот этих ботинок.
Лофер. И есть у нас еще, идемте, зимний лофер.
От такий о.
А оце про зимове я хотіла спитати.
Да. Це е, обманка, не ліпучка. А оце от у нас іде ліпучка.
Ну, да, я потрохи легенькі вони.
Дича. Ні. Отак.
М, Легенькі, тепленькі.
Да, отакі во у нас є. І отакі дві тисячі гривень.
Ціна, скажи ціну.
Це шкіря, це натуралочка. Отакі от тисяча гривень. Оці от тисяча двісті гривень.
Угу.
Вот.
Прямо під кросовки, да, оті?
Да, це все таке зараз трендове, зимове, дуже чудово.
Я бачила в інтернеті багато реклами.
Да.
Ще в Танюші є от такі дитячі костюмчики.
Вони залишилися в малих розмірах.
вісімсот гривень.
Тому і ми обвалили ціну, щоб люди їх брали діточкам.
Ну, я дивлюсь, зимні, да? Е, тому що вони тепленькі.
Зимние, теплые, да, вот они очень теплые, вот.
Кольори давай покажи нам.
Вот такие черные вот худи, синий худі. Це вот такий, дуже класнючий. Це самий великий костюмчик сто п'ятдесят два.
І це все по вісімсот гривень?
Це все по вісімсот гривень. Турецький трикотаж, ми їх привозили з Турції. От. Дуже вони класнючі, не кашлатяться і носяться чудово.
Ви вже Чорна п'ятниця почалась, да?
Чорна п'ятниця буде трошки пізніше. Зараз ще Чорної п'ятниці немає.
Так, а це не Чорна п'ятниця, вже, дар, вже даруєш.
Ні, ні. Я дарую, але з- в нас знижки тільки починаються. е, Люди просять, люди, люди хотять, мої покупці приходять, дзвонять, пишуть. Е, Знижки тільки починаються.
Все одно дякую, Танюша.
Приходьте до нас, ми вас чекаємо.
Да, дякую. А підемо туди, знімемо там, да, тапочки.
Тапочки, идемте.
Давай тапці.
Это Маша улыбаемся.
Давай тапці твої. Бо мене питали, а питали, е, зразу, відразу е, запитаю тебе, а ви відправляєш новою поштою?
Тапці наші любі, любимі. Здравствуйте. Які?
Тому що дуже багато запитань було.
Відправляємо, кон-
Кажи телефон.
відправляємо новою почтою.
Це
Е, пишіть, дзвоніть за телефоном нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят п'ять чотирнадцять вісімдесят вісім.
телефон. Бо дуже запитань було даже.
Дуже доброго дня.
Ой, дивись, які гарнючі.
Да.
Гарнючі. Зараз на подарунки.
На подарунки, дівчата.
В яку ціну вони?
Е, ці по п'ятсот гривень.
Угу.
Це все триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят.
Отакі от помпончики добрячі.
Теж триста п'ятдесят.
Да, да, вот оно в расцветках разные-разные есть. Е, чоловічі.
Чоловічі теж вчора мене запитували, щоб я відзняла.
Є, да, є, є батальна серія чоловічих, е, а є норма. Разні, які хочете є.
Чоловічі в яку ціну?
Чоловічі триста, триста п'ятдесят, чотириста, разні, в зависимости які.
Діти, ну. А оці покажи, це теж чоловічі?
От, ні, це, е, да, жіночі.
Ні, це жіночі? Угу.
Така вот подошвочка, вот вони.
А ці в яку ціну?
п'ятсот гривень.
Так, що ще тут? Оці тапці.
Які оці тепле, э, это идет су- суконные, они тепленькие.
Угу, тепленькі.
Вот, есть их очень тоже у нас много моделей, по четыреста гривен. Вот, чтобы всем было тепленько в ножке. Вот, есть вот такие вот кожзам, ці по триста гривень. Дуже класнючі. Є отакі, як шльопоньки.
Угу.
Вот так шльопоньки є. Все теплесеньке, з мехом.
А оці ще кімнатні чоловічі, в яку ціну теж?
Е, двісті п'ятдесят гривен.
Покажи мені пару штук.
Наша Белгород-Днестровская фабрика.
Це все по двісті п'ятдесят.
Це все по двісті п'ятдесят. Чоловіче отаке, жіноче отаке по двісті п'ятдесят. Взуття в нас тапочки. Це теж Белгород-Днестровська фабрика.
Угу. І от для рибалки є чоловікам, кому потрібно в наше болотце.
Чоловікам є отакі. Я покупаем третий в подарок. Да, дві покупаємо, третій в подарок, приходьте. Це вісо...
А в яку ціну ці?
Ці п'ятсот п'ятдесят, ці триста п'ятдесят. Отакі є чоловічі коротенькі триста п'ятдесят і жіночі отакі є коротенькі, тепленькі, да, з мехом.
Тепленькі, дивлюсь, да? Угу.
Тут у нас чулок витягується. Їх можна як на зиму, так і на весну, літо. А ці йдуть геть з мехом і на ліпучки. Вот тут.
Я вже показувала, де Таня знаходиться, дивіться.
Да, приходьте, центральний ринок, як йдемо у м'ясний корпус, не доходя до, до м'ясного корпуса.
Тут там, ну і магазинчик тут, що я знімала, це там в новому корпусі теж.
Приход...
Хто знає, тот знає.
Чекаємо на вас, любі наші покупці.
Давай, дякую.